Вітаємо всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні маємо коротеньку, але дуже теплу новину про Сашу Погорєлову, учасницю 12-го сезону проєкту «Холостяк». Нещодавно дівчина поділилась на своїй сторінці в Інстаграм щасливою новиною: вона виходить заміж. Разом із цим Саша згадала, як ще зовсім нещодавно вважала себе не готовою до сім'ї, хоча подумки давно мріяла про справжнє кохання і білу сукню. Та сама я, яка колись голосно казала: «Мені ще рано, я не готова». І паралельно з цим зберігала фото обручок в окрему папку на телефоні, поділилась Саша. Вона також розповіла, що вдивляється в свою каблучку і не може не усміхатись. Це була одна з її дівочих мрій. Але головне, за її словами, це зовсім не каблучка, а той чоловік поруч, який не тільки тримає за руку в темряві, а й немов знає, як зібрати її з уламків, коли все валиться з рук. Саме з ним вона відчула не лише кохання, а й підтримку, турботу та спокій. «Завтра я стану дружиною, і це, мабуть, одна з найпрекрасніших пригод, яку я коли-небудь починала», написала дівчина напередодні весілля. А які у вас думки з цього приводу? Діліться в коментарях та не забудьте підписатися на наш канал.